Для вологого прибирання опер блоку використовують дезінфікуючі розчини у відповідних концентраціях згідно діючих інструкцій. Молодша медична сестра готує 0,2% розчин хлорантоїну з розрахунку 2 грами на 1 літр води. Всі ємкості для прибирання промарковані і використовуються строго за призначенням. Вологе прибирання включає в себе протирання підвіконня, поверхні апаратури, меблів. Закінчується вологе прибирання миттям підлоги дезінфікуючим розчином. Після проведеного вологого прибирання молодша медсестра включає бактерицидні лампи для стерилізації повітря. Безпосередньо перед операцією молодша медсестра перевіряє наявність та готовність всієї необхідної апаратури. Для того, щоб підготувати електровідсмоктувач, необхідно підключити апарат до електричної мережі. Відхилення стрілки манометра під час закривання просвіту трубки вказує на готовність електровідсмоктувача до роботи. Для того, щоб підготувати апарат для діатермокоагуляції, необхідно розмістити педаль в зоні робочого місця хірурга, загальний електрод помістити на операційний стіл, вставити штекери педалі та загального електрода у відповідні гнізда, підключити апарат до електричної мережі, пересвідчитись в його готовності до роботи. Біля ніжного кінця операційного стола молодша медсестра ставить на спеціальну підставку таз для використаного під час операції матеріалу, застеляє його спеціальною клейонкою.